Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко з раночком. Гарні новини, і ми зараз про них поговоримо. А почнемо з е, офіційної сторінки Олешківського міського голови Рищука Євгена. А що він повідомив? Це повідомив мер. Поки офіційного нема, але ми, ми віримо. Ми віримо, тому що там і Кінбурнська коса, і Олешки, і, і степи Олешківці. Так ось він написав просто. Просто. Містяни, вітаю вас, ми до, вдома. Чекаємо більше детальної інформації, вона буде, буде від Генерального штабу, але це, це неймовірно. Це неймовірно. Ніякої передишки, ніяких, ніяких перемовин. Про це навіть Залужний, який ніколи не влазив в ніякі політичні ігри, навіть Залужний сказав Марку Міллі, своєму колезі в, в Сполучених Штатах. Умов для переговорів одне. Умова одна. Росія повинна залишити захоплені території. Це він чітко Марку Міллі сказав. Так, він не оприлюднив, він герой, але своєму колезі він сказав. І він сказав, що наші хлопці, наші військові, наше З С У не прийме ніяких перемовин або ніяких поступок. Тільки повернення наших територій. Друзі, дякую за донати, дякую, що ми разом, дякую, що ми є. І ось далі йдемо ми по таким темам. Я вже казав про колаборантів, я вже казав про зрадників на Донбасі, в Криму і так далі. Ось ну, ну, це просто так от десь вихватили цей, цей випадок, а таких випадків, повірте мені, навіть не сотні, не десятки, не сотні. Таких випадків тисячі. І я вже закликав і говорив, що Ем Зе Ес повинна працювати. Міграційна служба повинна працювати. Так ось дивіться, вийшло так, е- скрізь напечатали, да, така стаття: колаборанти під видом українських біженців їдуть у Канаду. сто відсотків. І ви знаєте, скільки там? І знаєте, скільки вони там наводять шороху? Вони служили Росії. Ось це кримські колаборанти. Гамзіна Тетяна своєю родиною, зі своїм чоловіком Беняшевським, жили в Криму, працювали на Крим, в'язали стрічки, ходили на паради, кричали «Росія!», кричали «Росія!» і підтримували Росію, і все кликали її, щоб вона прийшла в Крим. Да? А тепер просять притулку в Канаді. Ну, розумієте?
А ще, а ще більше, вони там звертаються до української діаспори, щоб ті допомогли їм. Українська діаспора в Канаді, розповсюджуйте, ганіть цих недолугих, цих зрадників, цих колаборантів, куди тільки можете. Гоніть цих крис як можете, куди можете, і, і, і взагалі влаштуйте їм там ганьбу. Там у мене знайомі є. Це, це, і таких багато. Я ще раз кажу, треба працювати. Я закликаю і в Херсоні, і на визволених територіях Харківській області, і в Донецькій, і в Луганській. Працювати з такими людьми треба працювати. Їх треба просто гнати, а гнати куди? В Росію. Друзі, я дякую вам за те, що ви підписуєтесь. А підписуватись можна просто. Коли ви ось мені пишуть, що неможливо на Ютубі підписатися, то Ютуб вимагає і те, і те, і, і адрес, і поштовий адрес, і то, то, то. Просто треба зареєструватись на Ютубі, як зареєстроване на Фейсбуці. І все, знайти мою сторінку, натиснути одну кнопочку підписатися, і все, натиснути, а, другу дзвіночок, щоб приходили повідомлення. А всім е, публікаціям і всім нашим розговорам вподобаєчки ставити, розповсюджувати. Дякую вам. Ідемо далі. Ідемо далі. Ну, сумна, сумний день вчора був для нашого ворога. Ще сумніший, він і так у них не веселий, а, а ще сумніший світ додає. Ми кажемо, світ нас принуждає. Ні, ось дивіться, догралися, Російська Федерація догралася. ООН, навіть ООН визнала, що Росія повинна виплатити е, Україні репарації, що російські гроші повинні працювати на відновлення України. А воно прийде, цей час прийде, все це буде, все це буде нормально. І ось тепер оці всі росіяни, ви ж не вічні, не вся ж Росія вічна, ні Симоняни, ні е, Соловйови, ні Путіни, ні Шойгу. Е, залишаться діти, залишаться онуки. Так от ви їм поясніть, що тепер багато років ви будете працювати на нас, дітям своїм, онукам. Ви будете працювати на українців, на малих українців, на народжених українців. Ви будете робити все, щоб нам було краще. Працюйте, працюйте. Папи з мамами винні в цьому. Працюйте. Далі, друзі. І дата, чудова дата двадцять перше. двадцять перше листопада. Я думаю, буде все нормально. двадцять першого листопада депутати Європарламента хочуть проголосувати резолюцію, в якій Російська Федерація буде названа терористичною державою. Оце буде аут. Тому що три чи чотири держави це вже зробили і залишилось. Залишилось е- тепер перейти вже на, е- на нормальні, на нормальні визнання терористичною державою Росію всім. А наш парламент розгляне, розгляне постанову зі зверненням до групи двадцяти, щоб Росію з цієї групи джі двадцять виключили. Все, друзі, дякую вам. До вечора. Чекаю ваші підписки, чекаю ваші коментарі, чекаю ваші вподобаєчки. Україна переможе!